Коли волонтери везли все для допомоги З С У, і машини, і дрони, і мавіки, і тепловізори, те, чим не могла забезпечити держава, тому що вона готувалася до шашликів, а не готувалася до війни, то було нормально. І з'явився шлях, нормальна структура, нормальна система, яка дозволяла волонтерам виїжджати за кордон для того, щоб допомагати Збройним силам України і робити, ще раз повторю, те, що не робив ні Зеленський, не робила ні влада, ні Міністерство оборони, ні багато інших структур, які б мали цим займатися. Але зараз ми бачимо, що цю систему хочуть ліквідувати під приводом того, що там є люди, які виїхали і не повернулися. Дійсно, є такі люди, питань нема. Але я хотів би нагадати, що дозвіл на виїзд по шляху видавали саме адміністрації Зеленського, військові адміністрації президента Зеленського. І це його персональна відповідальність, що хтось виїхав і там залишився і не повернувся в Україну, а не проблема волонтерів, які протягом всіх років повномасштабного вторгнення використовували цю систему для того, щоб виїздити за кордон і допомагати Збройним силам України. А це виглядає, знаєте, як перекладання з хворої голови на здоров'я. Ну, це стандартна українська практика, практика сьогоднішньої української влади, але її треба виправляти. І не зносити шлях, не його забороняти, а просто по-інакшому підходити. Не брати за це кошти, не брати за це хабарі, не брати е, за це якісь інші преференції, не давати можливість виїхати друзям і близьким, а дійсно, щоб шлях продовжував працювати на волонтерів і на народ України разом зі Збройними силами України. Це факт, але набагато простіше просто все заборонити, закрити і, вибачте, не паритись. Це одноходові кроки української влади, в принципі, як все те, що ви сьогодні далі бачите.